Підтримка України міжнародними партнерами буде продовжуватись. У цьому впевнений політолог Михайло Шабанов. Візити лідерів Угорщини та Португалії, які вперше з початку повномасштабного вторгнення завітали до України напередодні Дня Незалежності, тому підтвердження.
Угорський народ, він абсолютно свідомо розуміє ті процеси, які відбуваються. Угорщина свого часу пізнала на собі в повній мірі радянсько-російську окупацію. І на ментальному рівні угорці абсолютно розуміють те, що відбувається наразі в Україні.
Надання Україні довгоочікуваних літаків F-16 від міжнародних партнерів так само наочно демонструє підтримку нашої держави, говорить спеціаліст.
Треба розуміти, що кожен новий терористичний кривавий акт Росії, він відкриває очі світу на те, що відбувається насправді. І на сьогоднішній день позиція, по-перше, Сполучених Штатів, які з одного боку вони не бажають ескалації з путінським режимом, тобто тримають, як то кажуть, руку на пульсі, з іншого боку, вони дали дозвіл іншим країнам на продаж Україні та передачу Україні F-16.
І саме це може розпочати каскад надання саме винищувачів і від інших країн. Але ми маємо розуміти, що передача озброєння може розтягнутися на місяці, каже спеціаліст.
Це процес, він вже нагадує такий, знаєте, процес доміно. Тобто Данія, знову ж таки, Нідерланди, ось Норвегія. Тобто невеликі країни, але з величезним економічним потенціалом готові нам допомагати у найшвидший спосіб. І це дуже показово, насправді, для інших країн.
Але аби допомагати Україні і надавати озброєння багатьом європейським державам довелося змінити свою військову політику і в деяких випадках налагодити виробництво техніки та боєприпасів. Для нашої країни це не матиме наслідків, додає Михайло Шабанов.
Ми маємо багато партнерів, які активно використовують свій військово-промисловий комплекс загалом для наших потреб, зокрема Франція, Французька Республіка, яка випускає до нас відповідні снаряди, яка надає відповідне озброєння, в тому числі і далекобійне. Тому там, де не вистачає, підключаються наші інші партнери.
Стосовно контрнаступу України, політолог впевнений, що його терміни не будуть впливати на постачання озброєння.